Страшний вибух та крик про допомогу. Саме таку картину спостерігали мешканці вулиці Фестивальної у Здолбунові. Мама з дитиною опинилися заручниками у власній квартирі, де зайнялася пожежа просто посеред білого дня. Пані Раїса живе в цьому будинку на першому поверсі. Розповідає, вибух був такої сили, що в неї затрусився балкон та вікна у квартирі. Вже коли почула крики про допомогу, зрозуміла, що сталася трагедія.
Я проживаю на первом этаже, а те на п'ятому поверсі було. І взорвалось волной, взрывной волной вибило балконні двері, все. І жіночка з дитинкою стояла, кричала. Приїхала пожарна, то поки вона приїхала, то люди зібралися, матраси понастеляли. І в это. Вот как думали кидати дитину, половина була більше проти, бо ж убиться може, бо дитинка маленька, ще полгодика.
Пані Раїса додала, доки на місце приїхали працівники ДСНС, сусіди самостійно врятували жінку з дитиною з палаючої квартири. Мешканці сусіднього двору розповідають, чули звук вибуху, а вулицею ширився неприємний запах. Коли ж уже були на подвір'ї, то побачили, що з п'ятиповерхівки йде густий дим.
Там щось згоріло, загорілося, проводка, да, казав цей же?
Ну, цей казав, що
Казали, що як від проводки чи що. Двері заклинуло і не можна відкрити. Забрали скоро чи де.
А що там, чи то газ, чи то електрика, Бог його знає.
Ми нічого не знаємо.
Біля п'ятиповерхівки розкидані рами від вікон, а на асфальті уламки від скла. Пан Микола і досі шокований від того, що сталося.
Як взорвалося, взрыв получився, каже, всі голуби повтікали. О, там щось таке бахнуло. А що то я не скажу.
Що стало причиною загоряння, наразі невідомо. Працівники ДСНС встановлюють усі обставини.
Пожежа виникла в одній із квартир на останньому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. На гасіння одразу було подано вогнегасні речовини. Вогнем пошкоджено меблі, речі, оздоблення стін та стелі по всій площі квартири. Причини пожежі та розмір збитків встановлюються.
З власних джерел нашому телеканалу стало відомо, що мама з дитиною перебуває у Рівненській обласній лікарні. Стан немовляти середньої тяжкості. Сніжана Твардовська, Анна Авдєєва та Лідія Вокальчук. Телеканал ITV Media Group.